Україна — це різноманіття. Так було колись, так є і зараз. У нас завжди жили поруч різні культури та субкультури, релігії та етноси, фанати чогось особливого та ті, хто підтримують усіх своїх. І ще мільйони інших людей, професій та історій. Нас мільйони, і перемог стільки ж. Кожна перемога — це результат важкої праці, виклик страхам та стереотипам, а ще прагнення розвиватись наперекір усьому. Та поки що декому доводиться долати більше перешкод, аніж іншим, на шляху до своєї мрії. Такі люди все ще потребують більшого включення у суспільство, але вони так само впевнено йдуть до нових висот, перемагають та тріумфують. Люди з інвалідністю підкорюють сцени, борються за права інших та перемагають у міжнародних змаганнях. Завдяки незламному духу паралімпійців Україна отримала 464 медалі за час участі у Паралімпійських іграх. А українські спортсменки та підприємниці доводять, що жінка може усе, відкриваючи нові і нові горизонти. Інші доводять, що війна не змусить їх здатися, адже вимушений переселенець – це не вирок, а можливість дати початок новій справі в новому місці. Дехто все ще бореться за можливість любити, але ми усі маємо право на любов. Вони захищають нашу батьківщину на Сході, здобувають перемоги на міжнародних змаганнях, малюють картини, кохають, відкривають власний бізнес та підкорюють світ маленькими, але впевненими кроками. Усі ми різні, а тому прекрасні. Прийняття різноманіття об'єднує, робить нас сильнішими і надихає на нові перемоги. Досить жити у темряві. Вмикай світло розмаїття.